29 жовтня 2015 року близько 18 години 30 хвилин по спецлінії 102 поступило повідомлення про те, що між селами СМТ Печеніжин та села Сопів відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що водій автомобіля «Шкода Октавія» сірого кольору, керуючи автомобілем між селами села Сопів та СМТ Печеніжин, не впорався з керуванням, внаслідок чого допустив з'їзд з проїжджої частини дороги та перекинувся. Після дорожньо-транспортної пригоди водій місце пригоди покинув, а пасажир був доставлений в Коломийську ЦРЛ з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та перелом кісток тазу. Проведеними заходами було встановлено, що даним автомобілем керував водій, житель СМТ Печеніжин Коломийського району 1981 року народження. Даного водія було освічено і було виявлено, що він керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Пасажир даного автомобіля 1983 року народження, житель селища Печеніжин. Слідчо-оперативною групою проведено відповідні заходи та автомобіль було доставлено на арешт майданчик відділення ДАІ міста Коломиї. Водій автомобіля був опитаний та відпущений додому. Пасажир даного автомобіля знаходиться на лікуванні в Коломийській центральній районній лікарні. Відділенням ДАІ з обслуговування міста Коломиї та Коломийського району в поточному році виявлено 1176 порушень правил дорожнього руху. Зокрема, за керування в нетверезому стані 125 водіїв. Дане порушення правил дорожнього руху передбачає штраф від 3400 до 5100 гривень. Також адміністративний арешт від 7 до 10 діб та позбавлення права керування від 1 до 2 років. Відділенням ДАІ будуть вживатися заходи щодо виявлення водіїв, які керують в нетверезому стані та будуть притягуватися до адміністративної відповідальності. Також Державтоінспекція звертається до водіїв не сідати за кермо в нетверезому стані, оскільки в тому чи іншому випадку це є причиною скоєння дорожньо-транспортних пригод.